Водограї, годинник закоханих та лавка примирення. Ці місця відомі кожному запоріжцю. Люди часто обирають саме їх у центрі міста для відпочинку. Фонтани побудували ще у дві тисячі другому році, тоді ж облаштували і бульвар Шевченка. З того часу тут провели сотні весіль, випускних та міських свят.
Пройшло з його ідеї двадцять п'ять років, цей проєкт працює. Далі по вулиці культурно-мистецький простір в виді скульптур української тематики. Великий був заділ зробити музей на вулиці серед зелені.
Годинник отримав романтичну назву завдяки парам, що фотографувалися поруч. Хоча його задум був інший. На чотирьох металевих плитах поруч викарбована історія Запоріжжя від Олександрівської фортеці до часів новітньої України.
Годинники – це час. І там якраз на цих пластинах зображення створення Олександрівської фортеці, розвиток нашого міста, ну, важливі історичні події. Так і тут по всій алеї ми бачимо трансформацію від імперської історії, радянської історії Запоріжжя, ну і трансформації української історії.
Далі бульвар зустрічає двома бронзовими статуями – Сталевара та вчительки. Це образи героїв радянської кінострічки «Весна на Зарічній вулиці», що знімались у нашому місті. З'явились вони тут близько десяти років тому. Велика війна теж впливає на зовнішній вигляд міста. Призми з фотографіями загиблих героїв, меморіальна зона із сотнями прапорців. Кожен із них символізує життя, віддане за незалежність. Серед українських – білоруський та грузинський знак братерської боротьби.
На Запорізькому фронті зараз працюють бійці полку Калиновського, це білоруси. Так сталося, що тут же від Запоріжжя до, до, на Донеччині, на, на Херсонщині та на Харківщині працюють наші брати-грузини. дев'яносто одна національність проживає на території Запорізької області. І той факт, що склалося так, що всіх нас об'єднала в свій час війна.
Ще одна локація, яка є візитівкою сучасного Запоріжжя і набула нинішнього вигляду вже за часів незалежності – площа Маяковського і, звичайно, її окраса – фонтан життя. Водограй відкрили чотирнадцятого жовтня дві тисячі четвертого року до дня визволення Запоріжжя від фашистських загарбників і присвятили подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Раніше на площі щотижня влаштовували художні виставки. Та чверть століття тому її центр обгородили парканом, аби дати старт оновленню. Вже за три роки запоріжці побачили сучасну площу із кам'яними етноідолами, що символізують історію України та обертовою планетою Земля у водному колі. Автор проєкту Петро Антип. Місце настільки припало до душі городянам, що вигляд колишньої площі вже складно й пригадати.
Подобається, що фонтан, водичка рядом, яка заспокоює. І ввечері тут многолюдно, багатолюдно, і музика грає. Ну, якесь таке вайбове містечко.
А як взагалі раніше виглядала, виглядала площа ця?
Ну, я тільки могла, могла бачити десь якісь е, фото в- ну, в інтернеті, як вона виглядала. Тобто я не, не, не пам'ятаю, щоб вона була не такою.
Для души фонтан.
Тут все для душі: фонтан, усе зелене, лавки, на яких можна посидіти та відпочити. Тут раніше нічого не було, була клумба, нічого особливого не було. А коли фонтан побудували, то люди стали сюди сходитись, більше відпочивати тут з кавою.
Наприкінці нульових на березі Дніпра стартувало будівництво сучасного будинку із двома вежами-хмарочосами. сімнадцять поверхів почали зводити у дві тисячі восьмому, та щодня над ним працювали понад двісті будівельників. Споруду планували як бізнес-центр, а вже згодом адаптували під готель. Зараз його світлини можна зустріти на багатьох сувенірних листівках. А от ідея будівництва нових мостів через річку Дніпро на острів та Хортицький район з'явилася ще за радянських часів. Втілити її у життя намагалися з початку дев'яностих. Власне, тоді почали будівництво, яке відтермінували на два десятиліття.
Якщо б не війна, мости були вже давно побудовані. І, до речі, це мрія багатьох поколінь, тому що навіть мої діти, да, народжені на бабурці в роддомі пологовому, нам лікар обіцяв, що я з пологового будинку наступну дитину буду забирати саме по новим мостам. Вибачте, моїй дитині вже двадцять років, молодшій.
Справжній рух відбувся лише у дві тисячі двадцятому, коли відкрили першу смугу через Старе Дніпро. У дві тисячі двадцять другому місто отримало й частину Вантового мосту.
Виходячи із того, що двадцять, двадцять другий рік, планувалося кінець двадцять другого року, початку двадцять третього, повністю завершити транспортну розв'язку на, в місті Запоріжжя.
За більш ніж тридцять років незалежності Запоріжжя пережило чимало трансформацій. З'явилися нові об'єкти у старих куточках, а сучасність гармонійно переплелася із історією. І це лише етап великого шляху. Попереду на нас чекають нові втілення, які знову змінюватимуть вигляд міста на краще. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.